Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю мирного вечора і доброго здоров'я. А ще вітаю всіх із другим днем весни. Слава Богу, дочекалися, пережили важку зиму. Всі нас лякали, але ми таки пережили зиму. І як би там не було, то день стає більший, і ми рухаємося вже до теплих днів весняних. І сподіваємося, що весна таки принесе нам гарні новини і довгоочікуваний мир. Бажано, звичайно, переможний мир. А я сьогодні маю намір посіяти капусту. Капуста в мене Парел, тут по 20 насінинок оброблених в пачці, і капуста Етма. Як ви знаєте, це ранньостиглі сорти капусти. Капуста в нас цього року, також знаєте, що б'є рекорди по ціні. Ніколи не була така капуста дорога. В 24-му році на врожайність капусти вплинуло те, що було нашестя білокрилки, та ще спека стояла така, бездощів'я. Ну, тож капуста в багатьох регіонах не вродила. Не вродила вона і в мене. Нам то до недавніх пір вистачило, але вже я і купувала. А капуста в нас коштує зараз 50 гривень кілограм. Розклала насінинки, зараз загорну, добре таке насіння сіяти, дражоване і оброблене, не треба нічим його обробляти, тільки трохи вологий ґрунт, і зверху ще пролю ґрунт трохи, і засиплю, і в кульок, та й нехай сходить, а потім потрібно буде, звичайно, в прохолодніше місце винести, щоб не дуже так витягувалося, але ж правду скажу, що та капуста, та не тільки капуста, взагалі розсада, мучиться на наших підвіконнях, при тому освітленні, не дуже такому доброму. Потім, коли сіємо на розсаднику вже на вулиці, то та розкошує, а ця проти неї мучиться. Не можемо ми в кімнаті, на жаль, створити таких умов, яких умов вдається досягти в теплиці, якщо люди мають нормальні теплиці, чи Хоч би в розсаднику, в парнику на вулиці. Але хочеться чогось ранішого трохи, то й стараємося посіяти раніше. Звичайно ж, доведеться пікірувати, бо, як ви бачили, трохи я розкладала насіння густенько. Може, ще котресь не зійде, бо мало того, що воно ніби на вигляд гарненьке і дражоване, а хто його знає. Тепер якось так, такий якийсь світ, що нічому не можна вірити. Ні тій етикетці, де написано, до якого року придатне це насіння. Ну, такий якийсь світ, не дуже такий, не такий, якби він, як хотілося б, щоб він був правдивий. Хотілося б, щоб був мирний, правдивий, справедливий. Але так нема. На жаль. Отож зверху поливаю. От і все. Загорнуто, полито. І ще хочу частину перцю. Я вже перець сіяла, вже в мене деякий сходить. Сіяла прокільченим насінням, я показувала в одному відеоролику. А тепер ще насіння в мене залишилося, я його загартовувала, тримала добу в холодильнику, добу зверху. Це посприяло тому, щоб воно не переросло. Ну і сподіваюся, що завдяки тому, що воно перебувало при низькій температурі, то воно таки трохи загартувалося. Ось такі кільчата вже великі. І буду сіяти його в скрутку, або, як його ще називають, в равлик. На російській мові улітка. Я щось ніяк не могла запам'ятати переклад, як це буде та улітка українською, але равлик, равлик буде. Отож, підложка ламінатна, ось така, завтовшки десь 2 мм. Вона в мене ще з попередніх років завалялась. Позаминулому році я сіяла таким способом перець і, напевне, помідори. А це, хоч не дуже так, не скажу, що цей варіант посіву краще, ніж сіяти в окремі горшечки, але економія місця.
На ламінатну підложку завширшки десь сантиметрів приблизно 10. Точно ми її не міряли, відрізали. Це все поклала бумагу туалетну. А тепер її треба скропити, щоб вона була волога. І зверху накладати шар ґрунту. І вже на шар ґрунту сіяти перець. Ну, багато хто з вас знає, що таке равлик. Багато хто, напевно, і сіяв ті равлики. От і я також в попередні роки, як я кажу, сіяла. Ну, як колись ті, хто започаткував цей спосіб, чи, можливо, першими перейняв когось, говорили, що цей спосіб кращий, ніж спосіб посадки в горщики, то я такого не помітила, щоб розсада в цьому равлику розвивалася краще, ніж в окремих горщиках чи в касетах. Але, кажу, з точки зору з тої, що економиться трохи місце, що цей равлик набагато менше місця займає, ніж горщики, то буду сіяти ще й в равлик. Грунт в мене вогкуватий, я його зволожувала, але ще зверху зволожу, щоб він добре мені згортався, щоб не висипався з цієї такої споруди. Приблизно за 8-10 мм від краю скрутки розкладено прокільчене насіння. Тепер залишається скрутити цю скрутку чи равлика. Ну, одною рукою, звичайно, дуже незручно скручувати, але ось такий механізм, хто не знає. Край скріплений скотчем, зверху ось таке воно. Зверху вдягаю кульок целофановий і будемо чекати сходів. Цей метод, як був раніше розхвалений, то так тепер якось замовкли про нього. І, напевне, вже мало хто і так сіє. І, правду сказати, я б також не сіяла, якби в мене було місце, де ставити касети чи ящики. Так місця нема. Так що спочатку нехай проростає, а як бачите, по місцю, то такий варіант виграшний, бо десь цей відрізок ламінату у мене вмістилося 33 чи 35 насінин перцю прокільчених. Ну, я не знаю, чи всі вони зійдуть, десь, може, якесь завалилося, всяко там може бути.
І в цю невеличку коробчинку, ну, влізе ще, напевно, дві таких скрутки. Але на сьогодні це буде все, бо в мене мало ґрунту підготовленого. А насіння перцю ще лишилося. А вам всім бажаю мирного, доброго вечора, доброго здоров'я і всього доброго. Згадую, що з вами був канал Село-ти моя доля. І згадую, що сьогодні я посіяла два сорти капусти ранньої на насіння і прокільчене насіння перцю у равлик. І, як завжди, кажу, підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами, ставте вподобайки і до зустрічі!